На Буковині в один день сталося два самогубства. В селі Ропча Сторожинецького району 16-річний юнак повісився на горищі власного сараю. А в Чернівцях на вулиці Університетській з п'ятого поверху викинувся 20-річний хлопець. Подробиці цієї події дізнавався Єгор Подкидишев.
Трагедія сталася в цьому будинку. Приблизно о 7 ранку 20-річний Микола вистрибнув з балкону п'ятого поверху. Спершу він впав на електричні дроти, від чого його вдарило струмом. Проте причиною смерті стала черепно-мозгова травма, отримана в результаті зіткнення з асфальтом. 20-літній Микола жив у своїй квартирі самий. Мати працювала за кордоном, батько проживав окремо, а молодший брат більше 2 тижнів тому переїхав мешкати до тітки. Як розповідають працівники Міністерства надзвичайних ситуацій краю, Микола перебував на обліку в психіатричній лікарні. Сусіди ж хлопця стверджують, останнім часом він поводив себе неадекватно, і саме психічний розлад, на їхню думку, став причиною суїциду.
Мій внук був у мене на восьмого, та йшов, та він тут стояв, та так до нього говорив, та він трошки був такий приторможений, він до нього щось говорив, а він як будто не такий взгляд у нього був, блідний такий був.
Інша сусідка Галина розповідає, що Микола приймав дуже багато ліків, які, на її думку, вплинули на психічний стан хлопця.
Медикаменты, да, и медикаменты такие. Но там записка у него была, что какие, когда, какие, какое лекарство принимать. Там в день очень много. У него было что-то свое. Он уже там писал, что, ну, он не хочет типа как жить. Ему не интересно, что жить, что
Де він? А де він писав?
он как Бог. А там книжечки понаходили, записные книжечки.
У відділенні психологічного забезпечення ГУМНС області розповідають, що найчастіше суїцид скоюють особи віком від 16 до 35 років. Причому роблять вони це з приходом весни та влітку.
Коли людина залишається або сама в квартирі, в будинку, тоді найчастіше приходять такі думки. Людина не має з ким порадитися, не має розказати про свої проблеми, і в неї одна думка – закінчити життя самогубством. І тому найчастіше це зранку і ввечері, коли людина самотня.
Тіло хлопця наразі знаходиться в бюро судово-медичної експертизи. За фактом самогубства слідчими Шевченківського райвідділу міліції проводиться перевірка. З початку року на Буковині сталося 16 суїцидів. Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.